Українські скаути, на відміну від своїх американських побратимів, печива не продають, а їхнє дозвілля не зводиться до в'язання вузлів у наметовому таборі. Буковинські пластуни цьогоріч святкують сторіччя організації. Як відзначають, бачили наші чернівецькі кореспонденти.
Попри негоду, скаути влаштували свято просто неба в одному із чернівецьких парків. Пластуни негоди не бояться і вміють виживати за будь-яких умов. У кожному з наметів можна було спробувати традиційні скаутські заняття, опанувати ази рукопашного бою чи плести браслети, вчать їх і поводитися зі зброєю.
Ну, це ж цікаво, ну е, зараз е, такий час в Україні, що це цікаво має бути кожному.
На ювілеї буковинського пласту можна було відчути себе і рятувальником, і охоронцем державного кордону, а ще позмагатися в унікальному кубиковому футболі.
Можна вільно гравцями рухати, кубиками рухати, забивати як по-справжньому.
Це футбол в мініатюрі. Від великого футболу нічим не відрізняється. Це дерев'яні кубики, які вільно крутяться, бігають, підкочуються, паси, аути, кутові, всі елементи справжнього футболу.
Це далеко не всі інтереси українських скаутів. У пласті дбають про всебічний розвиток дитини, а тому дають змогу спробувати найрізноманітніші заняття.
У нас на балконі порвалася мотузка, де вийшлась білизна, зав'язав вузлом, і воно досі тримається, вже півроку є. І досить добре тримається.
А вже за місяць буковинські пластуни застосовуватимуть отримані знання у скаутському наметовому таборі на традиційних зборах. З Чернівців Тетяна Андрійчук, Олександр Губін, События, канал Україна.